Сьогодні це єдина наявна методика, що демонструє об'єктивно підтверджене відновлення структури та функції міжхребцевого диска. Метод вертеброревітології продемонстрував високу клінічну ефективність. Ці результати підтверджені об'єктивними даними, включно із серіями МРТ досліджень до і після лікування. На численних знімках, що демонструють стан хребта пацієнта до і після лікування. Можна наочно бачити, як практично відсутні міжхребцеві диски після застосування методу в вертеброревітології відновлювалися. Грижі зникали, хребет людини по суті отримував нове життя. На яких принципах ґрунтується цей метод? Як описує сам пан Данілов у своїй книзі Остеохондроз для професійного пацієнта. Проведені ним фізико-математичні розрахунки показали, що для активної репаративної відповіді в тканині диска, який дегенерує, необхідно створити умови, коли механічне навантаження на нього буде знижене приблизно на 37%. одночасно повинні зберігатися параметри, що забезпечують стабільність внутрішньотканинного осмосу і мікроциркуляції. Проте реалізувати таке розвантаження в умовах гравітаційного поля землі виявилося практично неможливим природним шляхом. на цій підставі пан Данілові розробив свій оригінальний метод вертеброревітології, метод ручної корекції біомеханіки хребетного стовпа, який спрямовано на локальну оптимізацію розподілу навантаження і відновлення просторового положення хребетних сегментів. Саме таке штучне розвантаження і створення сприятливих фізіологічних умов дає змогу активізувати репаративну відповідь залишкових тканин диска навіть в умовах вираженого дегенеративно дистрофічного процесу. Отже, метод, розроблений паном Даніловим є справжньою революцією в медицині, оскільки фактично те, що він реалізував, являє собою точну біомеханічну інженерію, яка дає змогу створювати умови для відновлення міжхребцевого диска. Але тут криється і головна складність. Метод вимагає віртуозного володіння анатомією, фізикою та клінічним мисленням. Це не просто мануальна техніка, це високоточна інженерія живих тканин. Де помилка всього в кілька міліметрів або ньютонів сили зводить нанівець очікуваний ефект. З огляду на складність методу виникли і труднощі в передачі цих унікальних інноваційних знань, що поєднують медицину, біомеханіку та фізику.